Як цікаво спостерігати за кожним будівництвом, коли спочатку немає нічого, а потім з'являються об'єкти, які стають окрасою міста і приносять користь людям. Сьогодні ми на одному з найбільших будівництв столиці, в мікрорайоні Позняки 4А. І ми дізналися про ще одну складову якісного і успішного будівництва. На цей будмайданчик працівники товариства «Ягуар», генерального підрядника холдингу «Київміськбуд», зайшли трохи більше 2 років тому. За цей короткий час на місці колишнього пустиря, звідки довелося вивезти близько 50 тисяч кубічних метрів сміття, виріс цілий мікрорайон із 6 будинків. Це вже не перша спільна робота холдингу і генпідрядника. Першою був Олімпійський.
Співпраця з Київміськбудом розпочалась у 2010 році. Нас запросили попрацювати на республіканському стадіоні, там був аншлаг, ми зайшли і з того часу з Київміськбудом вже не прощалися. Працюємо дуже тісно. Ми відповідали за земляні роботи, це вертикальне планування, благоустрій, підпірні стіни. Там складне вертикальне планування, там гори, там чорні, ну там було з чим поробити. Там плавуни, там дуже важкі ґрунти, прийшлось підсилення, заміну робити. Все це поробили. Благоустрій, ну проценти, я не знаю, десь 30-40 точно зробили всієї площі, а в остальному всьому приймали участь.
Інша робота, яку Київміськбуд доручив Ягуару, стала реконструкція унікальної пам'ятки колони та сходів Магдебурзького права, що знаходяться на місці хрещення Русі. І знову непроста геологія.
Вона була не так складна, як дуже цікава. Дуже цікава. Справа в тому, що там не в самій конструкції складність, а в умовах. Нерівна площадка, тобто це все робилось на склоні, тому що дуже велика кількість ґрунтових вод.
Полегшує роботу наявність власної техніки. Та це не головне.
Тут техніка — це ж теж ще нічого. Треба ще мати спеціалістів, які можуть на ній працювати. На сьогоднішній день це дуже, дуже велика проблема всіх організацій. Нема кому сидіти за рулем на механізмах. Самі учимо, спеціалістів готуємо самі.
До своїх підлеглих Василь Рахмайлов, директор Ягуару, вимогливий. О 7 ранку починається нарада з усіма керівниками об'єктів. В нього працює і молодь, і ті, хто віддав будівництву все життя. Олексію Остролуцькому 76. Він будівельник-легенда, брав участь у 4 реконструкціях Олімпійського, які проводив Київміськбуд.
Важка професія. Ну, знаєте, вже потім після тої важкої професії, коли йдеш містом і дивишся, що і ти там приложив свої руки, і тут, і тут.
Отак ідеш, ага, і з внуками, правнуками, і покажеш, і це будували, і це, і це, і це.
Олексій Кирилович працює по сьогодні.
Були б ще всі такі пенсіонери, да навіть не тільки пенсіонери. Хороша, порядна людина, просто навіть якщо взяти. Не говорячи про те, що він спеціаліст.
Бетоняру Івану Шкварніцькому 33. Один з об'єктів, де працює зараз дитсадок.
Залили під бетонку. Зараз армуємо його все. Перша сітка, друга сітка. Вибуска в'яжуться. Ну, під колони, під стіни, вибуска.
В компанії оцінили новаторський підхід бетоняра до роботи і представили до державної нагороди орденом за заслуги третього ступеня. Тож, напевно, ще один секрет вдалого будівництва – уважно ставитись до робітників.
Я ціную тих, хто щось в цьому житті вартий. Я особисто ціную всіх тих, хто щось в цьому житті вартий. І в мене прораби більше наганяй получають за те, що вони десь не додивилися, десь там людей обідали, десь невчасно там порахували ту зарплату. Вони більше получають, чим за що. Тому що це саме основне.
На питання, чи складно будувати зовсім різні об'єкти, керівник, який сам починав колись робочим на будівництві, відповідає.
Коли є хороший штат спеціалістів, то не складно. У нас це виходить. Ну, сама основна задача наша – закінчувати роботу.
Зрештою, такий і є принцип Київміськбуду – завжди добудовувати до кінця. Ми бажаємо наснаги будівельникам і готуємося побачити чергові результати їхньої роботи на головних будівельних майданчиках Києва.